Як восени може не приваблювати осиковий ліс з його підосичниками? Сьогодні якраз саме цим і займуся. Пошукаємо підосичники в осиках. Логіка ж повинна якась бути. Цієї осені цей підосичник перший. Реально такий великий, міцний, кріпенький. Бачите, який гіменофорчик у нього світлий у підосичника. Такі лусочки набагато, ось, набагато помітніші і більш виступають, ніж у підберезника. А це в нас ще й красноголовець, тому що в нього червона шапинка. От, підосичник червоний. Це вже такий дорослий. Шапинка, звичайно, розкривається ще більше, а ось тут маленькі ще ростуть. Підосичники, чим цікаві, вони на зрізі змінюють свій колір, починають темніти. Ось. Спочатку зрізаєш нічого, а потім через, іноді через двадцять хвилин, а іноді через годину-дві цей зріз стає зовсім-зовсім темним. А якщо відварити ці гриби, так взагалі стає весь гриб чорним, таким страшненьким. Але смак у підосичників дуже приємний, і аромат приємний, і консистенція. Ще вони дуже-дуже рідко бувають червивими. Ось бачите, вже починає темніти. Якщо не дивитися на його колір на сковорідці, або якщо ви вирішили цей гриб відварити, так він краще переносить заморозку. Але відварювати перед приготуванням його не потрібно. Якщо ви не збираєте багато підосичників, це буде дуже смачна сковорідка смажених грибів.
Коли гриб ще маленький, в нього шапинка закрита і ось так виглядає, мов як ковпачок, а потім розкривається. Ось тут, в місці пошкодження, вже навіть посинів гриб. Це його природний колір. Багатьох він лякає, але ні. Все добре, все прекрасно. Гриб в нормі, беремо. Але існує не один вид підосичників. Це підосичник червоний, є ще підосичник жовто-бурий, а є ще підосичник білоножковий. І це все три різні види грибів, які не відрізняються не за смаком, не за своїми якостями, а на сковорідці так тим паче ви їх розрізнити не зможете. Ну, але вони існують, ці різні види. Може, і їх також тут знайдемо. Осик тут багато. Ще один підосичник, червоноголовець, як в народі називають підосичник червоний. Ще підосиковик називають. Цей гриб має дуже багато українських назв. Ми чомусь не маємо однієї назви, як, наприклад, чехи. У них у цього гриба всього одна назва.
А ось також підосичник, але дуже цікавий, бачите? З однієї сторони він має лусочки, а з іншої ні. Якби він був повністю білий, можна було б сказати, що це підосичник білоножковий, але ж ні, бачите, є лусочки з іншої сторони. Цікавий такий вид. Напівбілоножковий, напів, напівзвичайний. До речі, а ось поряд з обрізками сховаємо. Це така український менталітет. Росте ще один малесенький, зовсім крихітний. Це також підосичник, от за ними ще повинні повернутися. Ось ще один. Такий вже побільше буде. Вони дуже м'ясисті, незалежно від того, в якому вони віці. Ніжка їстівна, тому цей можна також брати. Підосичники люблять не тільки осики, а й болотяні місця. Чим більше вологи в тих місцях, де ви хочете позбирати ці гриби, тим більша вірогідність, що ви їх знайдете.
Так ось пішов старт підосичників. Причому я це місце довго не шукала, але в мене мало часу, не можу я ходити далі. Для мене цієї кількості достатньо. Я знаю, що я можу з ними приготувати, а скільки підосичників любите збирати ви? Пишіть в коментарях. Пока.